Христос рождається! Славімо Його! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 2 глава з 13 по 23 вірш. Коли відійшли волхви, ось ангел Господній з'являється у вісні Йосифу, кажучи: прокинувшись, візьми дитя і матір його, і біжи до Єгипту, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод хоче шукати дитя, щоби погубити його. Він же, прокинувшись, узяв дитя і матір його вночі та й пішов до Єгипту, і був там до смерті Ірода, щоб сповнилося сказане Господом через пророка, який говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і, пославши, погубив усіх дітей у Вифлеємі і в усіх околицях його, від 2 років і нижче, відповідно до часу, про який дізнався від волхвів. Тоді сповнилося сказане Єремією пророком, який говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання і голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема». По смерті ж Ірода ось ангел Господній у вісні з'являється Йосифові в Єгипті й кажучи: прокинувшись, візьми дитя і матір його та йди в землю Ізраїлеву, бо вже помирали ті, що шукали душу дитяти. Він же, прокинувшись, узяв дитя і матір його і прийшов у землю Ізраїля. Почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся туди йти. Отримавши ж у вісні повеління, пішов у краї Галілейські і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків: Назореєм наречеться. Богу нашому слава завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.